Минулими вихідними завершились ігри 2016 року у ще одному всеукраїнському чемпіонаті – у юніорській прем'єр-лізі. Вихованці Академії футболу «Скали» в останньому турі літньо-осінньої сесії приймали одного зі сусідів по турнірній таблиці і конкурента у боротьбі за високі місця – Донецький «Олімпік». У разі перемоги підопічні Романа Гнатєва могли піднятися на високе шосте місце. На жаль, сталося не так, як гадалося. Як і в матчі першого кола, який відбувався 27 серпня у Білій Церкві, знову сильнішими виявилися донечани. Вирішальною стала друга половина зустрічі, коли гості провели два голи, не пропустивши в свої ворота жодного. Але про все за порядком. Перший гол привіз у свої ворота Євген Ємаєв, який вирішив обіграти суперника на своїй половині поля. Гравець «Олімпіка» перехопив м'яч, пройшов лівим флангом і виклав круглого під удар Володимиру Зубашівського, проти якого порушив правила Валерій Сад. Арбітр справедливо призначив пенальті. Футбольний вирок чітко реалізував Дмитро Пуде. Другий гол став наслідком високої індивідуальної майстерності Олексія Геловані, який несильним, проте влучним ударом на виконання надіслав м'яча у дальній кут на 83-й хвилині. Роман Дудка у стрибку дотягнувся до круглого, проте не зміг його вибити. 0-2. А ще через 4 хвилини стрияни опинилися в меншості, коли другу жовту картку заробив Валерій Сад. Після цього стало зрозумілим, що відігратися господарям уже не вдасться.
Хотели уйти в отпуск с хорошим настроением, выполнить задачу, играли на победу.
Хотіли піти у відпустку у хорошому настрої, виконали завдання, грали на перемогу. У принципі, все вийшло.
В принципе, все получилось. Ребятам так и говорили, что это как бы последняя игра в этом году, нужно выложить все силы, максимально отдаться, показать хороший футбол.
Хлопцям казали, що це остання гра у цьому році. Потрібно викласти усі сили, максимально віддатися, показати хороший футбол.
Ребята справились и очень.
Хлопці виконали все. Однак і поразку «Скали» випадковою не назвеш. Ще у першому таймі і після розіграшу зі штрафного господарів відверто пробачив капітан олімпійців Дмитро Петрик, влучивши головою метрів з 3-4 після навісу зліва.
Дуже хотілося піти на перерву з хорошим настроєм, щоб готуватися потім на зборах. З хорошим настроєм до наступної частини чемпіонату, але так вийшло, що гра була така в'язка, поле важке, і нам дуже було важко адаптуватися до нього. Але якимось чином це була наша перевага, тому що для команди суперників поле було важке для них, тому в них ноги мали підсісти, але бачите, як вийшло. Щось не вийшло, щось не вдалося, десь не повезло, і такий результат.
Тепер у чемпіонаті настає зимова перерва, а поновляться матчі регулярного чемпіонату вже навесні наступного року.